І я вважаю, що ми маємо на нього погоджуватися. Ми маємо погоджуватися на будь-які умови ленд-лізу. От нехай нам там, я не знаю, слона намалюють на тому ленд-лізі, ми маємо погоджуватися. І так ми маємо знати, що це, так би мовити, боргова яма на декілька десятиліть після війни. От Франція, я вже не шукала інформацію, Франція віддала відносно нещодавно в історичній парадигмі останні борги по ленд-лізу. Там ще були країни, які також не так давно закрили оці всі борги по ленд-лізу. Тобто ленд-ліз – це справді, ну це як мінімум на 50 років після війни буде у нас борг такий шикарний. Я нічого не кажу. Але ми маємо для себе з'ясувати, ми хочемо взагалі виграти війну? Чи ми хочемо, так би мовити, договоритися в цьому житті? Люди, це війна і це політика. Це дві серйозні теми, до яких ми не готові по-хорошому. І я вже не можу кліпати очима і робити вигляд, що у нас немає проблем. Ні, у нас є проблеми, але давайте ми їх якось будемо вирішувати. Давайте ми з вами якось погодимося на ленд-ліз.